На початку тижня Ламич запостив твіт, в якому тегнув Наві і сказав, що цей час настав. Багато хто думав, що Наві беруть до себе Ламича на позицію нового тренера академки, або там на позицію якраз аналітика чи помічника Блейда. Ось, але Ламич повертається в Mouz. Конкретно Сергій став тренером команди Mouz Next. Так що можна сказати, що по факту Ламабот повернувся в таку рідну організацію, з якої він і починав свій шлях. Зацитую вам коментар від самого LMBT, від Ламича. Отакі діла, малята, повернувся додому і буде нарешті працювати, по-перше, з приємними людьми та професіоналами, по-друге, дуже давно хотів працювати з молодими гравцями. А як ви знаєте, Академка Mouz – один з найуспішніших проєктів в цьому напрямку. Повністю з ним погоджуюсь, взагалі вважаю, що дві достойні академки, які існують зараз, це, власне кажучи, Navi Junior і от Mouz Next. Це дві найуспішніші, на мою думку, академки, які постійно дають нам гравців на tier 1 рівні. Ось, і ці гравці не зливаються, не стають там з роками якимось непотребом, вибачте мене, а справді грають добре і на tier 1 сцені, ну і, звісно, там на tier 2, tier 3.